Так, повний психоцикл війни. На основі власного процесу розповім. Так, я вже був почав писати під час стрімів на Тіктоці, на іншому аккаунті, але отримав бан в один тиждень за hate speech. Да, необачно почав дуже так відверто від душі говорити, і схоже, що ці алгоритми задетектили той hate speech. Вот. Наразі пройшло 1,5 роки війни, і я хочу. Ну, я вже якби дійшов до тієї точки, коли я можу після всієї череди психологічних переходів сказати, що готово. Що повний цикл психологічних переходів за 2,5 роки пройдений. Тому що я реально це відчуваю, тому що я багато це рефлексував. І це співпадає з моєю теорією, яка й раніше була. Тільки вона заключається в тому, що потрібно для повної психологічної адаптації до чогось потрібно 2 роки. Тому два сезонних цикли. Так ми біологічно влаштовані. Що перший рік – це повний цикл, а другий рік – це свого роду доадаптація і валідація того, що вироблені програми правильні і що вони дозволили тобі вижити. Все валідується виживанням. Наш мозок дуже неохотно змінює вироблені програми, тому що боїться, що вони можуть бути, ну, неправильними для виживання. От якщо щось працює, то мозок не хоче відмовлятися від цього. Хоча ніби якби міг би, але ні, він якби там така логіка програм, що потрібно 2 роки. І наразі вже, ну, так прикольно співпало, що десь через 5 днів рівно 2,5 роки війни, а я ще отримав там бан на 5 днів, якраз буде через 2,5 роки війни знову розблокована трансляція на основному аккаунті.
Нічого, я через це й буду писати. А заливати буду скрізь, куди я заливаю. От. Так що я вже проснувся. І от особисто для мене, що характерно, що я знов можу бути таким нервним і злим, це значить, що я енергійний, що я не варений, а я вже енергійний. От. Ну, цікаво, дуже цікаво. Ще весною стан був такий афективний. Афект, є таке слово афект. Коли, типу, то афект, ти розумієш, що тобі може бути хана, то якесь, типу, звикання. Потім знов повторне осмислення цього. Потім знов звикання. Але на протязі великої кількості цих місяців постійно проходив процес вивчення ситуації, великої кількості залипання в той самий TikTok, чи YouTube, чи розмови, ну, збір інформації про те, що робиться. Осмислення якихось кейсів, які відбуваються. І постійне, постійне, постійне вироблення власних стратегій. Тобто я собі так осмислював: якщо така ситуація, я дію так. Якщо це така ситуація, я дію так. І в кінці кінців, мабуть, фінальний штрих – це прийняття того, що робиться, і формування картини, бачення. Ну, бачення майбутнього. Тобто, проживши 2-2,5 роки в цьому звіздеці, відбувається його засвоєння і промальовка картини майбутнього. Тобто ми весь цей час чекали завершення, нам його обіцяли, ми все чекали, чекали, чекали. А потім навіть розуміємо, що ніби якесь і має бути завершення, а з другої сторони навряд чи воно повне. І ми в сучасному світі, наша роль бути військовою базою. Перш за все. От. І далі вже бачення нас у цій військовій базі. На нас, звісно, діють дві пропаганди. Вороже ІПСО і наша особиста пропаганда. Ні там, ні там немає повної істини. Там і там велика кількість Обману. От. Я не хочу бути соучасником обману. У мене інший погляд на життя. От. Я для себе розбираюся з тим, що є, осмислюю, ну і ділюся цим з людьми. От. І наразі я вже якби описую. Ну, мені набагато легше. Мені набагато легше з того, що я це вже засвоїв. Засвоїв цей процес трансформації. Настільки все переплавлювалося всередині за цих 2,5 роки. Здається, що не просто пласти психіки, а пласти духу всковирювалися в цьому варіві, в цій переплавці. От. І в кінці кінців доходиш до точки такої, що розумієш, як можна жити далі. Тобто повинна бути якась картина. Дуже сильно заважало це той весь звіздець, який ми бачимо, який відбувається. Тому що стільки зашкварів, стільки такого, що навіть немає на це слів, і це, в принципі, було неможливо прийняти. Ну, тому що це взагалі unreal. Ну, повний капець. І верх, коротше, максимальне фаталіті це те, що мозок осмислює і може це все прийняти. Як те, до чого нам, з чим нам жити. І розгрібати. В тій чи іншій сфері, в тій чи іншій мірі. І навіть я розумію, що чи залишуся я тут, чи все ж таки я вистрибну звідси. Зрозуміло, що нас не будуть випускати відразу. Але через певний час можна буде вибратися. Але якщо ми вже переварилися тут, то чи є сенс? Тому що свободу нам продавали, поки ми ще були не адаптовані до цього звіздіця. А коли ми вже адаптувалися, то нам вже нема що продавати білет на свободу. Нам вже й не треба. Ми вже змінюємося настільки, Ну, ми вже самі стаємо страшними людьми. Вот. Мені подобається, Соскін багато хороших речей про це говорить. Коли оці, що на касі сидять, і такса настільки збільшується, що нам дешевше по-іншому виходить поступити. А коли ми вже переварилися в цьому і мутували як перевертні у вовків, навіть якщо цього не хотіли, все одно прийшлося перетворитися в цих вовків. Що потім з нами робити? От. Та ми вже адаптовані до цього всього. Якщо ми вже переварилися, то вже ми вже собі дивимося по-іншому. Що ми будемо робити по ітогу? Ну, от. Тобто я вже бачу завершення війни на протязі місяців двох. От. І я відчуваю, що за 2,5 роки пройшов повний цей психологічний цикл адаптації. Тобто я вже переродився, я вже перетворився. Ще можна рефлексувати довго, в що я перетворився, але я вже зрозумів, що я вже пройшов процес перетворення, переродження. Я що хотів сказати. Зараз буду вже вуалювати слова, щоб мене і тут не забанили мені ефір за hate speech. Інь-янь. В чорному є частинка білого, в білому є частинка чорного. І з нашої точки зору, біле ми, а чорне це те, що на нас напало. Але ми розуміємо, що там теж трішечки є нормального, ну нехай мало. А в нашому білому є трошечки чорного. Внутрішнє вороге. Вот. І як це можна прийняти? Тобто, у нас немає чистих дві сторони. Чисто ми і чисто вони. В тому, що є ми, є частина вони. Це повний капець. Це породжує таку ситуацію, такого зашквара, що просто, блін, дивишся на це все і підвисаєш. Такий.
І нам треба з цим всім буде розгрібатися. Хотілося б просто вистрибнути і не мати з цим ніякої справи. А з цим всім, з цими всіма зашкварами. Але раз переварилися тут, то вже переварилися. Вже далі будемо дивитися, де нам вигідніше. Ну, звісно, будемо розумні, навчені, ми вже будемо дивитися осторожніше. Але такий варіант, якщо не вискочили, залишається, що, ну, якщо вискочити, в інших місцях свої моменти є. Я думаю, ясне діло, ми будемо пропрацьовувати, щоб одною ногою там, другою тут. Але й залишається відкритою тоді опція, що, ну, якось можна буде продовжувати життя і тут. От. Для цього я говорю про картину того, що є, і про картину того, як я бачу, що може бути. От. Про ту картину, як я це бачу. Я ці відоси почав заливати на іншому аккаунті і на іншому Ютубі. Якщо і сюди буду заливати, то воно все перемішається. Не можу дуже відкрито говорити, бо TikTok мене заблочить. Мені заблочило аккаунт на тиждень інший, і тепер я дуже вимушений вуалювати свої слова. Набагато краще, ярче говорити чітко, відверто, конкретно, що я маю на увазі. Але не хочу, щоб ще тут заблокували. Вот. Так що, знову ж таки, повертаюся до того, що тема даного відоса – це за 2,5 роки варіва в війні. Повний цикл психологічної адаптації на собі я відчув, коли я вже все прийняв і війшов в норму, і в мені вже думки здатні повністю прокручуватися, бо раніше вони клинилися, підвисало. А зараз є оце вже глибинне, нормальне. От. 2,5 роки потрібно було мені. І вже я, відповідно, почав малювати картину майбутнього. Тобто я приймаю можливість бути пов'язаним з тим місцем в подальшому.
Вот. Тому що нас хотіли обілетити, ну, поки ми не були адаптовані до цього. Вже цей період обілечування закінчується. Вот. Можуть бути певні плюшки перебування тут. Вот. Так що 2,5 роки. Я відзначив цей момент. Я буду наступні відео записувати по іншим темам. Не хочу сильно розтікатися різними думками. Вот. Так що це поки що сумбурно, бо я тільки не прийшов в себе, можна сказати, за 2,5 роки. І поки що сумбурно я починаю цей цикл відеозаписів, в яких я починаю обмальовувати всю своє бачення. Так що буде.